Хто ти диякон? Це тема моєї проповіді. Що це таке? Діяконство. Початком своєї теми брати вже казали до церкви, церква запам'ятала. Що буде церква робити? Мовчати буде, да? Як буде церква підтримувати тих, хто служить? Братів. Молитися, да. Да, слухати. Якщо ніхто тебе не слухає, то як ти послужиш? Бути вдячним, цінувати. Це добре. Дивіться, Філіп'ян, перша глава, перший розділ. Павло і Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Філіппах з єпіскопами та діаконами. Ми бачимо, перша церква, апостол Павло, він же каже, що в цій церкві є єпіскопи та діакони. Єпіскопи – це хто? Це пастор. Це єпіскоп, пастор, старішина – це все одна і та ж сама людина, просто вона описана з різних сторон, з різних функцій. Єпіскоп – це не той, хто поверх пасторами там над областю, бо в одній церкві в Філиппах декілька єпіскопів – це занадто, вам не кажеться? Да? Вони всі один над одним керують. Да? Тобто це не були хтось там над, над, над. Це були служителі, пастори і були діакони. І Павло звертається до такого керівництва церкви, він каже, з єпископи та діакони. Це не наша видумка, це Божа модель церкви, Бог нам дав її. Але, коли ми почнемо зрозуміти, а що саме робить діакон, а хто він, де чітко от прям, ну, от все, що він має робити, то ми бачимо, що трошки нема такого протоколу в Біблії, який описує докладно про діаконське служіння. Ми зараз трошки... Да. Зараз трошки зрозуміємо, чому. Одна із причин – це те, що церква, вона в першу чергу це духовна така субстанція, а ніж організаційна. Є певна структура, але вона вторична. Вперше є дія Духа Святого. Я думаю, Бог так зробив, що на протязі історії ми бачимо навіть розуміння діаконства навіть в історії церкви було трошки різним в певні часи. Чому? Різні культурні контексти, можливості та виклики церкви. І ми сьогодні подивимось на от саму сутність, от що точно є основою діаконського служіння.
В Новому Заповіті це слово, хто знає, як діакон буде грецькою? Та всі знають. Бо це є грецьке слово. <laughs> Діакон, да? Діаконія. Воно перекладається, це слово дослівно, знаєте як? Діаконія. Ну, не всі зразу. Хто знає, як перекладається? Служіння. Дуже просто. Діаконія – це грецьке слово, яке перекладається як служіння. На пару прикладів. Ісус Христос сказав: так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох. Оце слово бачимо, да? Щоб послужити, служили. Оригінально, що Ісус прийшов, щоб робити діаконію. Щоб не до себе чекати діаконію, а самому робити діаконію. Це мета, з якою прийшов Ісус. Послання до Римлян 12:7. А коли служіння, будь на служінні. Коли вчитель на навчання. Це певний перелік духовних дарів, обдарувань, да? І тут є один із дарів, це служіння. І тут написано, то, якщо ти маєш діаконство, то діакони. Служи. З небіблійних таких джерел, це переклад цього слова з грецької мови, це офіціант, посланник, гонець, що виконує доручення. Виконує певне доручення, допомагає комусь в цьому. В Новому Заповіті саме в церковному контексті діаконію як явище, як тих, хто відповідає за діаконію, перший раз ми зустрічаємо в книгі Дій апостолів, 6 розділ. 6 розділ. Давайте прочитаємо цей вірш з 1 по 7 вірш, цей відривок. Це буде наш головний текст, якому ми сьогодні буде, щоб зрозуміти, хто ж такий. Ми ж покладаємо на діакона. А що це таке? Що зміниться? Що зміниться після цього? Німб з'явиться. Чи що? Чи треба вже звертатись не брати Саша, а Олександр Анатолійович? Угу. Звісно, що ти знала? Тими ж днями, коли примножилися учні, виникло нарікання єліністів на євреїв, тому що їхні вдови були занедбані у повсякденній допомозі.
Тоді 12, скликавши велику кількість учнів, сказали: «Не личить нам, залишивши Слово Боже, служити трапезі. Отже, виберіть, браття, з-поміж себе мужів перевірених, сім'йох, сповнених Духа Святого і мудрості, яких і призначимо на це служіння. А ми будемо постійно перебувати в молитві та служінні слова». І сподобалось. Всім людям сподобалось це слово. І вони вибрали Стефана, мужа сповненого віри і Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, і Ніканора, і Тімона, і Пармена, і Прозеліта з Антіохії Миколу, яких поставили перед апостолами, і, помолившись, вони поклали на них руки. А Слово Боже зростало і примножувалося число учнів в Єрусалимі, і дуже багато із священників підкорилися вірі. Ми бачимо, що ці люди, вони виконували певне доручення. Ми не бачимо там слова діакон, да? Брати, служіння. Але діаконія як явище, воно очевидне. І ми бачимо, що до цих людей були дуже високі духовні критерії. Знаєте, є така певна неправильна думка, що діакон, якщо на пастора не тягне, то що? Ну давай поки діакон. Ну так, там, прибери там трошки, підмети, там, на ключі тобі відкриєш, закриєш там. Ну, як би, щоб не образити брата, що він щось начебто робить, але, знаєте, як щось таке, щось второсортне. Це дуже неправильно. Бо ми бачимо, вони рукопокладають діаконів, і це супервисокі вимоги до них, як до служителів, про їх характер, про їх стан, про їх розуміння Бога. Це духовне служіння. Діакони вимагали, діаконія вимагала дуже високого духовного рівня цих людей. Як пресвітерське, так і діаконське служіння – це духовне служіння. Як пресвітерське, як і діаконське служіння – це все будування церкви. Це Божий задум. Це трошки різне завдання, але це все про духовне. Брат Сергій казав трошки, да, нагадував нам, що ми бачимо приклади діаконів, як Стефан, він був діаконом, але він був потужний благовісник, який дебатував такі потужні дебати з фарисеями і віддав своє життя за Христа потім, да, за це. Але він дуже потужний апологет. Це так перша апологія в Новому Заповіті, де він проти іудеїв іменно пояснює, і він з ними, таки не сперечається просто, але аргументує їхнє розуміння Біблії більш вірним розумінням, і робить це дуже красиво. Бачимо Пилипа, він також благовісник. До євнуха проповідує, Бог використовує його дуже потужно, але він був один з діаконів. Тобто це брати, які можуть бути обдарованими і іншими служіннями і мати такий великий спектр того, що вони можуть робити для Бога.
Це служіння будування церкви. Якщо узагальнити, головна мета діаконії, якщо ми бачимо, як все відбувалося в дії шостому розділі апостолів, то головна мета діаконії – це допомогти служителю робити свою справу. Допомогти пастору робити свою справу. Як допомогти? Будь-як. Це люди, які всі від серця намагаються зробити все можливе, щоб допомогти у будуванні церкви. Я вчора був теж в Німеччині, був на конференції в Гумерсбахі, я розмовляв там з пастором Микола Скопіч. Він каже, у них є комітет, ну, російською звучить так, КПП. Комітет помощи пастора. І от там брати, ну це не КПП, як, <laughs> що в церкву не пройдеш тільки через КПП, да? <laughs> А це ті, хто бажають допомагати так, як можуть, щоб служіння будувалося. Брати, це функція, діаконія – це функція людей, функція підтримки пасторського служіння. Давайте подивимось на цю історію <clears throat> ще раз і ще раз, і подивимось, чому необхідно це служіння. Чому необхідно це служіння? У нас вже є брати, які звершують це служіння. І ми бачимо, що там був не один, не два, не три, там було багато. І це була потреба. Чому необхідно це служіння? Давайте трошки подивимося. Ну, церква – це не корпоратив, да? Це просто мають бути посади. Мають бути посади, щоб всім там погони роздати, щоб, знаєте, сіли тут брати спереду, так, як, да, як в президіум, там такі сиділи, такі поважні, такі, з погонами вже, да? Медалі там все. Ну, церква – це більш про дію Духа Святого, і вона – це не якась корпорація, де просто мають бути якісь посади. Але з іншого боку ми бачимо, що церква також вона не може жити взагалі без організації, без якоїсь відповідальності, у когось більше, у когось менше. Ми бачимо заклик до того, щоб слухатись старших. І це Божий задум також для церкви, щоб були відповідальні за певні служіння. Да? Чому необхідно це служіння? Складність різних сфер життя церкви. Складність різних сфер життя церкви. Як було там? Були апостоли. Задача апостолів яка? Яка задача апостолів? Проповідувати Євангеліє, створювати церкви. Дуже просто. Але церкви створюються, 20 тисяч покаялося, і цим людям треба щось їсти, каву, чай приготувати. А там що?
А чомусь цим дали, а нам не дали, а нам не вистачило, ці перші забрали, а чому так, а чому це не зовсім справедливо, а чому про нас забули пропіклуватися, а чому, і чому, і чому, і чому, і чому. І такі питання, їх було дуже забагато. Да? Ми навіть бачимо, що ще в синагозі у євреїв також були люди, які були відповідальні за певні такі от інші сфери життя синагоги, за порядком, який стежив, відкривав синагогу. Це було певне завдання окреме, які допомагали служителям. Апостолів було видно, до них несли гроші, але в них не було часу цим всім розпоряджатися. І головна мета була проповідувати духовне зростання. Важливий урок. Духовне зростання церкви може блокуватися невеликими дрібницями, що виникають у результаті служіння. Духовне зростання блокується, коли є якісь дрібниці, які ніхто не допомагає вирішити. Суперечка. Синедріон забороняв апостолам проповідувати. Їх гнали. Але така ситуація, що у них немає часу більше проповідувати. Чому? Бо вони мають столи накривати. Ну, стільки було зусиль, щоб апостоли менше часу приділяли для проповіді, для благовістя, а в итогі просто банальна ситуація, що якісь непорозуміння у церкві, і його нікому вирішити. Апостоли залишають проповідь і кажуть: брати та сестри, я приготував проповідь, вам духовно догодувати, але вибачте, там треба кави налити, я піду, добре? Або там когось там організувати щось, або запросити, або що ще, або зустрічати, або на парковку людям допомогти так, щоб там не посварилися і кожен там. Це такі мелочі, які іноді у апостолів ці такі от дрібнички, вони вимусили їх залишити або менше часу приділяти служінню. Тобто технічні, якісь складні сфери життя церкви, інші, вони вимагають, що мають бути більш відповідальних людей за різні речі. Необхідність серйозної концентрації на слові, це те, що ми бачимо, да? Залишивши Слово Боже, вони кажуть. Недобре, якщо ми не личить нам, залишивши Слово Боже, служити трапезі. Акцент – це суть, раді чого ми є в церкві, це слухати проповідь. Саме тому, друзі, я трошки, може, там не ображайтесь, комусь роблю зауваження. Я геть не розумію прийти в церкву і сидіти в коридорі і спілкуватися. Це добре, що ми бажаємо спілкуватися, це класно. Але, ну, основа церкви, те, що трапляється, ми слухаємо слово, яке впливає на наші серця, яке будує нас. Якщо ми приходимо і не слухаємо слово в церкві, ну, ми якось не в церкві. Якщо ми в коридорі, то, ну, прийдемо на небо, ну, я не хочу сказати, що Бог нас в коридор відправить, да, але наші діти, мабуть, точно будуть поза коридором. Да?
Якщо у нас немає цінності, я розумію, що іноді треба послідкувати за дітьми, там якісь обставини, я не хочу когось засуджувати, але це просто це розуміння, що це те, що нас будує. Апостоли дуже боролися за це. Євангеліє має бути проголошено. Це дуже важливо. Ми постійно перебудемо, це дословно, як ми приклеїмось, бути наполегливими, ми прикріпимось до чогось, ми ось тут, ми будемо нести, пильнувати, досліджувати слово, щоб передати його правильно. Для цього треба багато часу. І нам ніколи рахувати ці гроші. Це важливо. Це дуже важливо, щоб були нагодовані, попіклувалися про кожного, додому там відвідали. Якщо хтось захворів, помолилися, допомогли. Але на це немає часу і мають бути ті, хто також буде цим займатися. І це все про будування церкви. Ще одна причина, ми тут бачимо, да, чому необхідне служіння, це різниця духовних обдарувань. Різниця. Другий вірш. Апостоли кажуть, не личить нам, недобре нам. Що вони мають на увазі? Вони такі горді? Ну, ви знаєте, я пастор, мені не личить брати веніка. Ну, не личить. Да? Мені не личить якось відвозити, там, піклуватися про те, щоб там вам було комфортно, щоб температура була. Ну, не личить. Що мають на увазі апостоли, що нам не добре? Вони такі горді? Та ні. Це звичайні люди, ми бачимо це. Вони багато служили, вони життя своє віддали. Да? Вони не були якісь такі заносчиві. Вони були постійно з народом, вони служили, вони віддавали все свої сили, як Христос. Але тут більше ідея в різниці дарів, обдарувань. Що у нас є певні задачі, і ми не можемо виконувати ефективно свої задачі, якщо будемо робити інші задачі. Але ті, хто може виконувати ефективно інші задачі. І це просто різне обдарування, різні ролі, які Бог дає. Не через те, що це низько, а тому, що у них є Богом дана відповідальність за інше. Мені легко, нема проблем піти і прибрати в туалеті. До речі, я знаю одну церкву, це мої друзі бердянські, у них будь-хто приходив в церкву на служіння, каже, я там хочу вести англійську групу, перекладати там з дітьми, каже, класний, першому маємо туалет. Всі проходили через те, що починали мити туалет. Що, да у мене 3 освіти, я англійську викладаю. Супер. Якщо ти не готовий мити туалети, ти не можеш служити людям. Ти не розумієш, що все є служіння, все це важливо для Бога. І оце про це, що не просто, що нам не личить, а про те, що є різні певні напрямки, в яких кожен може бути ефективним. Але кожен готовий служити. Діаконія – це основа християнства. 1 Коринтян, о, час іде. 1 Коринтян, 12 розділ, з 4 по 7 вірш. У нас він тут є, да?
А, ні, нема. Добре, давай трошки пропустимо. Ісус сказав, що я прийшов для чого? Послужити. Да? Тому діакон, самий главний діакон, самий гарний приклад діакона — це хто? Це Христос. Це Христос. І це заклик також до нас, що кожен має бути готовим діаконувати. Не всі діакони можуть бути пасторами, бо різні дари. Але кожен пастор має бути діаконом. Бо це основа служіння. Умова. Яка умова рукопокладання на діаконське служіння, довіра цього служіння? Добра репутація. Добра репутація. Ми бачимо, що апостоли казали, ми виберемо тих таких перевірених, звіданих. Отже, виберіть, браття, з-поміж себе мужів перевірених. Це як можемо перевірити? Як перевіряються люди? Час, дії, плоди. В першу чергу, покликання починається не з того, що навіть що я можу робити, а і наскільки краще за інших я можу робити це. Я краще граю на цьому інструменті, тому я точно буду це робити. Може так, може ні, але покликання — це більш про те, хто я є, який в мене характер. Я дуже класно граю, але я ні з ким не вмію домовлятися, але я дуже сварливий. Або я добре проповідую, але я дуже, якщо мене просто зачепить, я зірвуся, як бочка з порохом. Покликання — це в першу чергу про мій характер, про те звіданий, сповнений Духа Святого і мудрістю. Це люди, які пропиталися життям з Богом, і це відображається в їхньому житті. Це також про те, що свідчать інші люди. Він точно має серце, яке служить. Я думаю, коли ми говоримо про Сашу, про його родину, тут немає сумнівів і питань. Це очевидно, і це не можна сховати. Мудрість. Що таке мудрість? Брат Олександр, ти мудрий? <laughs> Ліза каже, що так, і так, як добре. Да? Мають бути мудрі, каже. Брати мають бути мудрі, які покладаються на служіння. Що таке мудрість? Як робити добро? Мудрість розуміти, як робити добро. Розуміти, в чому суть проблеми. У них там сварка, вони, але прийшли мудрі брати і кажуть: давайте зараз розберемося. Зараз не просто, а, він мій брат, він правий, не важливо, що він каже, а це, і прийшла людина допомагати, думаєш, де ж ти взявся? Нам і так було погано, зараз ще незрозуміліше стало, що буде біжати, і ще більше шуму і все таке. Ні, мудрість, як вирішити проблеми, як організувати, щоб вона не повторювалася. Як не говорити зайвого та не ляпати, що попало, де попало. Да? Це мудрість, яку дає Бог.
І це певні умови, добра репутація. І рукопокладання – це не просто якась така священна дія, щось таке містичне буде траплятися, що ми зараз помолимось на Сашу, і там якась, знаєте, така благодать зайде через такі струмки, да, там така наповнить його життя, там щось таке. По суті, рукопокладання, навіть є трошки дискусія в богословському світі. Рукопокладання – це мається на увазі одної людини, чи в тому сенсі як рукопідняття. Сенс такий рукопідняття в чому? Що ми підіймаємо руки і кажемо, так, ми бачимо, ми згодні, є добра репутація, є добре життя, сповнене Божою присутністю, мудрістю, ми йому довіряємо. Ось чому рукопокладання, воно актуально тільки в контексті помісної церкви. Бо коли ми не знаємо людину, вона не проявила себе тут, можливо, там вона десь і була, там ще її бачили, але зараз, якщо вона не проявляє себе, значить церква, вона не може поки що бути тут служителем. Да? Це довіра певних людей до певної людини, які знають її. Тому це просто факт, і коли служителі моляться, вони як представляють всю церкву, що так, вся церква згодна і дає свої підтвердження. Ми благословляємо, ми приймаємо їх авторитет, ми знаємо їх життя, ми довіряємо їм. Звучить чудово, правда? Результати. Ми дивимося результати діаконії, які були в житті першої церкви. Сьомий вірш. А Слово Боже зростало і примножувалось число учнів у Єрусалимі, і дуже багато із священників підкорилися вірі. Церква сприймає рішення, організує своє життя трошки краще, сповнене Духом Святим. І ми бачимо, що Бог посилює служіння, і Бог розширює вплив церкви. Є благословіння, є все збудоустройство, як буде українською? От є. Ну, да, організоване. Упорядковане, да, хороше слово. Упорядковано все, да. Друзі, можливо, хтось думає, ну, звісно, понятно. Саша просто частіше до Іллі на каву їздив. Да, там книжки якісь дарував. І, как бы, ну, понятно, що його Ілля рукопокладає. А от я. Що, я гірше? Чому я не рукопокладений? Друзі, якісний інструмент у гарному стані не буде довго пропадати пилом на полиці. Гарний інструмент у гарному стані не буде довго пропадати пилом, припадати пилом на полиці. Якщо ми відкриті серцем до діаконії, до служіння і любимо Бога, любимо церкву і фактично служимо, це буде помітно, це буде подяка. Тому задайте собі декілька питань. Чи маєте ви дух служіння, дух діаконії, чи є в вашому житті дух Христа? Чи дбаєте ви про інших?
Чи берете ви участь у матеріальних потребах церкви та її членів? Чи шукаєте ви можливості послужити або шукаєте виправдовування, щоб не служити? Це певне питання, які допомагають нам зрозуміти, в якому напрямку рухається наше життя і наша посвята. Туди чи туди. І останнє. Приклад. Один цар дав таку велику об'яву, що буде турнір лучників. І той, хто переможе, отримає велику нагороду, пошану від царя, там певних привілеїв, просто бонусів, там, отак. І починається турнір, там були такі три головних кандидати на перемогу, три лучника, і вони виходять і кажуть, один каже: я точно переможу. І я присвячую свою перемогу своїй родині, бо вона мене виховала і так далі. Інший каже, я точно переможу, і я, коли переможу, я присвячу свою перемогу своєму місту. Я дуже люблю своє місто, я патріот. Я присвячу свою перемогу своєму місту. Виходить третій і каже, ні, я точно переможу, і я посвячу свою перемогу Господу Богу, великому правителю, царю всіх царів. Він дав всі дарування, все від нього. Я присвячу свою перемогу до нього. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто переможе? Той, хто більше тренувався. Хто дисциплінував своє життя постійною посвятою справі, яку він мав робити. І той, хто більше дисциплінував, тренувався, той переміг. Ми можемо багато говорити, які ми посвячені, як ми щось робимо для Бога, як ми щось робимо, от які ми просто все для Нього. Але по факту діаконія – це служіння, це посвята кожен день, крок за кроком, дисциплінувати своє життя і підкоряти його Слову Божому. І от там буде більше слави Божої. І там, хто більше говорить про те, що він робить. Бо, знаєте, мало рвущихся к вечности в этом мире людей, вера требует верности, вера требует дел. Тому хай Бог допоможе нам бути тими, хто тренується у служінні на славу Ісуса Христа. Амінь? Амінь. Добре.